Перед початком відео я попрошу вас вимкнути адблок, тому що YouTube не зараховує перегляди на відео у тих, хто вмикає адблок. Таким чином, моє відео майже не просувається та алгоритми його не зараховують. Дякую за увагу. Чи маєте ви, на свою думку, свій власний стиль? Неважливо де – в малюванні, музиці, одязі, кулінарії, в іншій якійсь справі. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях і подивимося, чи зміниться ваша думка під кінець цього відео. Це відео я записую, згадавши роки Ютубу, коли кожен арт-блогер хоча б раз знімав відео про як знайти свій стиль, і всі буквально гналися за цим. І я теж цьому не виключення. В першу чергу, стиль – це сукупність характерних ознак, що відрізняє щось або когось. Коротко та без забубонів. Поговоримо конкретно про малювання. У когось в голові можуть виникати дуже впізнавані картини, стиль, який запам'ятовується та виділяється з товпи. В свій час це і називалося стилем. Якщо ми беремо персонажа та нестандартні пропорції, стилізації і кольорові прийоми, вже в році дві тисячі вісімнадцятому, там дев'ятнадцятому це вже й позначало тебе як художника зі стилем. Новачки часто задаються питанням у спільноті, як ж знайти той стиль? Та, блядь, ніхто не знає! Що крутани може дати стандартний запит по типу малюй кожен день, дивись на різні картинки і взагалі шуруй в художку, бро. Взагалі дуже дивна тенденція, коли більшість крутих художників, професіоналів не хочуть ділитися своїми секретами малювання, пошуками стилю, пошуками самого себе, давати якісь реально корисні поради новачкам, тому що це ніби обезцінить їх шлях, котрий вони так довго вистроювали, знаходили різні способи так довго, щоб комусь за безкоштовно просто так дати якусь пораду. Коротше кажучи, дуже дивно. Зараз, можливо, вас ця думка дуже може здивувати, але в першу чергу стиль – це ваша лінія. Як би це дивно не звучало, дійсно, стиль – це ваша лінія. Як ви тримаєте олівець, як ви на нього давите та ведете цю кляту лінію, це вже показує ваш характерний стиль. Тепер поговоримо про самі картинки. У вас точно є улюблений художник, чиї малюнки вас колись надихнули малювати. І як і прямо зараз ви можете відкрити якийсь свій малюночок, пригадати художника, котрий вас дуже сильно надихає, і ви можете помітити, що ваш стиль і те, як ви малюєте, чимсь схожий на стиль цього митця. От серйозно, подивіться зараз прям. Якщо ви переживаєте з приводу того, що у мене немає свого стилю малювання, то, по-перше, спокійно видихнули, заспокоїлись, без паніки. Parasolya вас зараз заспокоїть. Проведемо з вами зараз разом вправу на аналіз своїх робіт. Все ж таки, ми художники, ми митці, і для нас аналіз – це Перша справа нашого життя. Візьміть свою улюблену роботу, це може бути скетч, може бути повноцінка, може бути навіть робота, котру ви зараз спеціально не скетчили. І подивіться і подумайте, от що в цій роботі є впізнаваним? Як по цій роботі людина без підпису може зрозуміти, що це дійсно малював я? Подивіться на те, як ви малюєте, подивіться на вашу лінію, подивіться на те, з яким настроєм ви малюєте цю роботу, якими матеріалами, е, в яких позах, який, що в принципі ви малюєте. Це не обов'язково можуть бути люди, там, пейзажі, море, це може бути і абстракція. І те, що ви намагаєтесь внести в цю роботу, навіть якщо там немає сенсу, він завжди є. Це і буде ключовим етапом того, коли ви можете зрозуміти, що у вас дійсно є свій стиль малювання. Бо, по-перше, коли ви малюєте, ви буквально показуєте себе. Але, звісно, стиль не завжди є постійним. Так, ви можете наробити свій власний стиль для якогось проєкту, для якогось коміксу, для малювання персонажів, якоїсь історії і тому подібне, але все одно ми люди та не можемо стабільно знаходитись в одному ж тому стані. Навіть якщо ви малюєте постійно і думаєте про те, що так, все, я малюю тільки так, більше наліво, ні вправо, я так більше не буду нічого іншого робити, ви все одно, не розуміючи того, самі будете змінювати свій стиль. Поступово, непомітно, але через деякий час, якщо ви візьмете свою нову роботу і роботу, можливо, якої всього-навсього місяць або півроку, ви побачите, наскільки вони могли змінитися, наскільки відсотків сильно, не сильно, або взагалі тільки стало краще в плані ви ще більше наробили свій стиль, або взагалі пішли в іншу сторону малювання. Це все також нормально. Ваш стиль може мінятися від того, в який період ви малюєте, чим ви малюєте і де ви малюєте. До прикладу, візьму себе. Зазвичай я малюю в традішці, я малюю в своєму скетчбуці різними матеріалами і постійно різний матеріал, у мене все виходить по-різному. Гуашю я малюю так, олівцями малюю так, в діджитал взагалі моя кожна робота відрізняється кардинально від е, минулої роботи, і це все також є нормальним. Але при тому по моїм роботам все одно видно, що це дійсно малювала я, навіть якщо немає якоїсь конкретної структури в моїх роботах. Навіть ваші помилки можуть бути головним елементом вашого стилю. Так як ви, наприклад, не вмієте малювати руки. Я наводжу приклад себе, я не вмію малювати руки, і в моїх роботах <laughs> смішно те, що я максимально їх ігнорую. Так, це мій головний мінус, але Забули про це, добре. Те, що ви, наприклад, робите якісь помилки в побудові, помилки в кольорі, це може бути вашою фішкою малювання. Якщо ви, звісно, розумієте, що ага, типу те, що я допустив ось цю помилку додавати, наприклад, жовтий усюди, це може дійсно стати вашим стилем. Якщо ви кажете на якусь реальну помилку, що це в мене такий стиль, пам'ятайте, кожен митець, котрий малює хоча б більше року, бачить, коли це ваш стиль, а коли це була навмисна помилка, котру ви десь відслідкували, забули, не зрозуміли, що це помилка і тому подібне. Тому подібна відмазка про «це мій стиль», воно не працює. І пам'ятайте, не треба ганятися за цим стилем. Якщо ви думаєте, що у вас його нема, ви просто його не бачите і не помічаєте. Все-таки згадайте, наприклад, викладачів в художці або в інших навчальних закладах, коли вони можуть зрозуміти підпис, без підпису роботи, що це намалювали саме ви. У кожної людини є свій стиль. Навіть, до прикладу, можна взяти маленьких діточок. Якщо їм сказати намалювати метелика, всі намалюють метелика, але цей метелик буде різним. Так само і в навчанні, коли, наприклад, у вас є група малювання в художці, вам поставили одну постановку якогось звичайного натюрморту, де звичайний глечик драпірування, там якась груша сидить біля цього глечика, то ви побачите, що так, всі малюють глечик, так, всі малюють однією фарбою, але при тому ви всі будете кардинально різні, у вас різне бачення, у вас різний цей штрих, різ-, різна лінія, і це нормально, це класно, це відрізняє нас від інших. Навіть якщо я зараз візьму, до прикладу, своє минуле відео, я намагалася повторити аніме-стиль, все одно видно, що мій стиль якось просачується крізь цей стиль аніме, бо все-таки там є моя лінія, моя рука, мій характер, е, мої кольори і, в принципі, я сама, що характеризує мене як митця. Згадайте школу, шко-, шкільні роки, коли ви підглядували на свого сусіда за партою та дивилися, що він тут там написав на математиці. Робіть те ж саме з художниками, подивіться, як малюють інші, подивіться, що вам взагалі подобається в цих митцях. Бо навіть старі майстри, з котрих так полюбляють художники змальовувати їх малюнки, підглядували у інших майстрів. І це є абсолютно нормальним. Але навіть тут треба бути обережним, бо не завжди дуже класно брати лише одного митця, котре вам подобається, бо тоді ви станете просто банально його маленькою копією, і тоді ви точно не знаєте свій, свій стиль. Ви просто зрозумієте, як малює цей художник, будете копіювати повноцінно всі його прийоми, методи, пропорції, штрихи, і ви будете ще одною копією цього митця, бо я вам кажу, якщо десь є один популярний стиль, таких стилів буде ще триста і один зайчик. Вже згадую часи, коли років вісім тому або сім тому була б дуже популярна Асінастра, і коли хоч хтось малював схожим стилем, всі одразу тикали в нього пальцем по типу «А, ти скопіював стиль Асінастри! От ось це я маю на увазі приблизно. Пошук стилю будь-в чому, будь то малювання, музика, одяг, кулінарія, кіно, в принципі, абсолютно люба справа, де є хоч щось схоже на ваш стиль. Це дуже важко, все давно придумано за нас, і це нормально. Головне лише знайти в цьому себе. Пам'ятайте про це. Не треба заганятися, будьте собою, намагайтеся зрозуміти себе, зрозуміти, що ви взагалі полюбляєте робити, малювати, пам'ятайте про це, да? Бо тоді ви нічим не будете відрізнятися від штучного інтелекту. Да, от такий висновок дуже цікавий, коли я жодного разу в цьому відео не згадувала про штучний інтелект. <clears throat> Що думаєте з приводу цієї теми, цього відео? Пишіть свою думку в коментарях, можливо, ви також хочете щось доповнити з приводу стилю в малюванні і не тільки. Які у вас були ситуації, чи була у вас проблема в малюванні зі своїм стилем? Можливо, ви зараз в пошуках ось цього стилю. Напишіть ваш прогрес, що ви для себе знайшли. А я бажаю вам гарного дня. Дякую, що додивились до цього моменту. Я вас просто обожнюю, люблю. Ви мої зайчики. Дякую вам за увагу. Бажаю вам гарного дня і всім хау!